Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Прийшов Ісус до Симона. Петра, яким зробив потім Верховним апостолом, прийшов до Нього в Дім. А теща Петрова лежала в дуже сильній гарячці. І просили Ісуса Христа за неї, щоб її оздоровити. Що робить Христос? Мене, як ви знаєте, так особливу увагу звернув на слова, що Христос наклонився до неї, погрозив гарячці, і та відійшла. Таке враження, що гарячка це <кій>, якби якась така, знаєте, сутність, якась, яка тут прийшла і тут мучить людину і погрозив, і вона відійшла. Хочу вам сказати з позиції медицини, що температура тіла піднімається, коли в організмі якийсь є нелад, коли є якась проблема, інфекція чи щось інше, піднімається температура. Активність збільшується, серце скоріше б'ється, через то піднімається температура, кров рухається скоріше, тому що є проблема і треба скоріше до клітини донести до поживу, кисень донести до, до клітини, винести із організму інфекцію. Тому що імунна система активізується, на інфекцію нападають. Відповідні, відповідні антитіла, і вони б'ються, гинуть, розумієте, їх треба удаляти з організму. І тут інтенсивність зруш збільшується. Так? І тут, каже Ісус, погрозив гарячці, знаєте, так якби би у тім же самому кінечному, якщо би погрозити гарячці, то це так, якби виключити людині. Сам механізм той захисний, так? Я собі думаю, і вона встала і почала прислуговувати. Але діло в тому, що, знаєте, ми люди, і ми бачимо гарячку. Ми можемо помацати чоло, ой, щось чоло горячи, щось то був недобре. Тобто, ми знаємо, що якщо гарячка, то це якась проблема. Але яка іде, це дуже складно, це треба їхати в лікарню, досліджувати. Христос поступає, знаєте, як скора поміч, Він зразу усуває проблему, забирає якусь інфекцію або проганяє. Бо далі ми чуємо, що як заходило сонце. До нього приводили багато померлих. Знаєте, спочатку можна подумати, що це якась ну, містика, так? що от як день, то ні, а от вечір вже можна приводити і зціляти. Е, Але не забувайте, про яку територію йдеться, так? йдеться про місця, де в день є дуже, дуже жарко. І якщо хворого. Ну, наприклад, з гарячку внести по такій температурі ще й на вулиці високій, то його можна і не донести, він може вмерти по дорозі. Тому приносили вечір. Він клав на них руки, вони всі оздоровлялися. І хочу ще вам так сказати, щоб заклити поняття день і вечір, вдень зранку до церкви, а ввечері Приватна молитва, щоб оздоровити вас від негативу дня увечір молитва. Господь вас зцілить. Господь вас очистить, Господь вас оздоровить. Моліться увечір, як сіло Сонце. Наступний річ, яку я хочу вам сказати, клав він на багатьох він. Клав руки, оздоровляв їх, а з багатьох із них виходили біси і кричали: Ти син Божий. Та він грозив їм, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Я собі думаю, ну чому? Чому Христос був проти, що демони його розкривали? Напевно, Людині дуже загрожує якесь поняття визнання. Коли тебе будуть рахувати, що ти такий святий, такий великий, воно тебе більше може спортити, як, як допомогти. Бо люди то є люди, вони спорчені первородним гріхом. Але ще й підпорчені своїми гріхами, гріхами невіжества, гріхами легковажності, гріхами пустословія. І ви думаєте, що та, Отче, скільки там тих гріхів? Що то легкослов'я? Сказав та й сказав. Каже вам через оці слова наші, сказані, не обдумавши. Ми можемо сильно, а місцями дуже сильно ранити людину, яка може змінити своє життя і змінити його не на краще, а зайти в глибоку депресію, відчути глибоку образу, що викличе тяжку хворобу і навіть може смерть, через ваші слова. Бо Христос ісціляв Словом. Він клав руки, але казав словом: Встань і ходи. Віра Твоя спасла тебе. Одних спасав їхню вірою, а інших своєю силою. Бо одним казав: віра Твоя спасла тебе, а іншим казав Встань і ходи. Чи віриш, каже Господь, що я можу це зробити до одного чоловіка? Вірую, Господи, але поможи моєму невірству. Господь іціляє словом. А ми, люди, словом, частіше убиваємо, частіше інфікуємо. Як інфікуємо? Злобою, ненавистю, приниженням. Через наші необдумані, легковажно сказані слова, очорнюючи когось, принижуючи когось. І через то денне приниження, в день, коли ви пускаєте Чорноту, увечір ту Чорноту Господь Бог каже і виганяє. Тому моліться вечором за себе, щоб Господь Бог очистив ваш язик. Щоб з нього більше не виходили отрута, яку диявол незамітно підсипає нам, підсовує нам, пропонує нам, щоб ми його роботу робили. І що саме образливо, що ми ту роботу робимо безплатно, чисто через свою тупість, ми робимо роботу диявола. Коли через вас хтось плаче, ви виконали завдання диявола. Коли через вас хтось дуже сильно нервується, сильно ображений, ви виконали роботу диявола. Служіть Богові, нехай на ваших устах будуть слова, які приносять радість, які приносять впевненість, які приносять спокій людський. Чи знаєте ви такі слова? Люблю тебе, ти для мене дорогий, ти для мене цінна. Ці слова, які найперше людину заспокоїть, а далі скажи прості слова важності, наскільки ця людина для тебе є цінна. Нехай вона то знає, але скажи. Хоча вона в тому впевнена, але скажи ти, чим для тебе ця людина є цінна? В кожній людині можна знайти дуже багато позитивних речей. Чому? Бо вона створена на образ і поблобу Божу. Ми часом замічаємо тільки недостатки. Чому ви так не шукаєте достоїнств людини, так як ви часом шукаєте недостатки? І коли ми шукаємо по всіх людях недостатків, ви шукаєте. Ви складаєте їх у свою торбу. І потім через певний період часу, коли ви носите купу інфекції у своїй торбі душі, той не здало робив, той не здало робив, той брехав, той ще щось зробив, а ти все в собі збираєш, ти по-любому будеш слабий. Ти будеш мати горечку. Бо в тобі інфекція. І коли Господь Бог нахилиться над тобою, погрозить гарячці, щоб вона відійшла, то він в першу чергу забере, вижене із Тебе ті остатки тієї інфекції. Але це тільки при тій умові, коли ти скажеш, Господи, очисть мене, очисть мене, як ти очистив і оздоровив Петрову тещу. Дожени від мене мою гарячку, яку я маю, але не відчуваю через свою духовну інфекцію. Бо коли тіло слабе, хворе, немічне, його можна помацати, чи є гарячка. А коли душа, чим помацаєш? Яким градусником виміряєш душевну температуру? Тому моліться і вдень, і вночі, щоб Господь Бог забрав від нас нашу духовну інфекцію, щоб ми славили Бога і казали, Ти син Божий, щоб це лунало не з уст диявола, а з уст дітей Божих. Ти син Божий, ти Христос, ти мій Спаситель. В тобі, Господи, уподобання Отця, у Тобі, Господи, моя глибока віра, Ти мій учитель, Ти мій лікар, Ти мій Бог. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава